Доброго дня, друзі, колеги. Значить, приїхали на, сою, на нашу кукурудзу. Як бачите, вроді так з виду нічого, кукурудза стоїть, але є біда. Зараз будемо заходити, показувати, що у нас з кукурудзою. Зворота стоять. Такий качанчик невеликий, але доходимо далі. У нас кукурудза лежить. Щоб будемо сіяти, чи зайдемо далі, дивіться. Ось, то з краю нічого, і ось все, дивіться, падає кукурудза. Давай цю, мабуть, зрізати, дивіться. Шукати причину. Що її так кошмарить? Приїла.
Сюди не пішов. Так. А я задавив чи?
А ось що лазить, дивись. А, ось ворушиться.
А, де?
Нічого собі.
А, ось.
Да, о.
Ось.
Да. Черв'ячок. І що це таке?
Черв'ячок.
Якийсь черв'ячок. Ну, давай, може, нижче відрізати.
Я так розпишу ще. Та нема, це він ці точки. Бачиш, не.
Стебловий.
Угу. Бач. Бач, нема. Це він сюди попав. Метелик відклав личинку. І вона зараз по стовбуру це жре його.
Тобто, виходить, далеченько, там вона.
Ну там, де відклав його, там він і, і орудує своїм.
Я тут ось теж дивись, оце, мабуть, вже буде.
Угу.
Буде падати.
Корінь все нормально. Попередник у нас соя, три роки підряд соя був. Була. Корінь все нормально, не пошкоджений. Це вам стебловий метелик дав джазу. Так, що у нас? Качанчик тут. Початок виповнений, гарний. Гарний качан.
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять.
шістнадцять.
шістнадцять рядів.
Що, волога чотирнадцять, вже в базі можна молотити.
Да.
Хіба коровам на корм. От така у нас біда по кукурудзі, друзі. І, і, і.
Ось ударили.
Да.
Ось.
І ось все.
Ось.
Тобто, капець, ще такого не було. Це нам буде на наступний рік уроком, що потрібно бризкати.
Ось.
Не було такого року, щоб в тому році падало, але не так, не так масово, як в цьому. І, як правило, вона падала, ну як уже під час молотить, тоді падала, не так рано, як в цьому році. Тобто дуже багато, бачимо, буде втрат. Е, яка причина? Ну, що не обробили, а друга причина, як ми думаємо, немає кукурудзи, тут, грубо говоря, в окружності п'яти кілометрів одна наша. Тому, тому масовий метелик прилетів до нас і дав нам нашій кукурудзі прикурити. На наступний рік пишіть в коментарях, хто як обробляє від метеликів. Ми ніколи не, не обробляли, тепер, тепер нас научать. Дивіться, падає, падає жах, падає. І саме печально, що він нижче качана, якби зверху, як отак, то раді Бога, нічого страшного. А так вийшло нижче і дуже багато. О, Саня, тут взагалі капець, ще й вітра. Дивіться, тут жах. Падає і це, і це тільки края.
Дивіться. Падає і тут падає, і он падає. Так, хто там казав, що у нас вологи вистачає, дивіться. Вологи вистачає. Два місяці без, без дощів. Земля потріскалась. Дивіться. Бачите, пальці влазять. В принципі, на цей рік кукурудза гарна, непогана. Але, але в нас така біда. Все падає. Все, дивіться, і все падає. Жах. Жах, звісно. Жах, не хочу далі йти. Бачите, вище. Вище качанчика. Кстати, тут щось покалився. Мабуть, в качан дало. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.